Вітаю, панове! Це програма «Містер і місіс С». Минулого тижня я анонсував тему нашого сьогоднішнього спеціального випуску. Про тортури в райуправліннях міліції ми неодноразово розказували в нашій програмі, але в окремих випусках. Травневий випадок, що стався в Шевченківському райуправлінні міліції зі студентом технікуму Ігорем Індилом, вивів цю тему в розряд найактуальніших, даруйте за цинізм, топових. Смерть Ігоря стала тією останньою краплею, що переповнила нашу чашу терпіння. Публічне обговорення, втручання у розслідування перших осіб держави – все це свідчить про вибухово-небезпечні ситуації. Трагедія вкотре виявила системну помилку у ставленні українських міліціонерів до затриманих. Смерть Ігоря Індила не додала поваги до людей у погонах. І лише винесла сміття з хати, зробила публічними ті речі, які старанно приховуються у міліцейських відділеннях. Про те, що там людей катують, б'ють, доводять до смерті. Про це публічно заговорили родичі тих, хто став інвалідом чи пішов з життя, потрапивши до камери попереднього затримання. Шевченківське районне управління стало причиною усіх бід для київської міліції, а також аналогом Бермудського трикутника, в якому за загадкових обставин впродовж кількох останніх років гинули люди. дві тисячі восьмого року там помер бізнесмен Володимир Шульга, один з фігурантів у справі отруєння Віктора Ющенка. Від омбудсмена Ніни Карпачової стало відомо про смерть Тимура Федаса. У квітні цього року від тортур помирає Томас Кардава, у травні – Ігор Індило. Цей список можна доповнити прізвищами тих, хто вийшов з відділку інвалідами, як Сергій Карпеленко, якого навесні цього року жорстоко побили в Шевченківському РУВС. Вражає інформація Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про кількість викликів карети швидкої допомоги у дві тисячі дев'ятому році до районних управлінь міліції міста Києва. Явним лідером цього рейтингу є саме Шевченківське управління – сімсот сімдесят дев'ять викликів за рік. Це вдвічі більше, ніж у Солом'янському райвідділку, який йде у переліку другим. Звичайно, кожний випадок слід розбирати окремо. Але громадськість вимагає не висновків комісії, а припинення катувань. До цих вимог приєднуються і професійні правозахисники. З категоричним резюме: міліція не має права застосовувати тортури для вибивання зізнань.
Громадські активісти згадують про силовий вплив на учасників акцій протесту у Харкові, про міліцейські тортури, яких зазнали троє хлопців у Кіровограді, один з яких неповнолітній, про смерть двадцятип'ятирічного Дмитра Ящука у Святошинському районному управлінні столиці. Ці та інші ганебні для міліції факти спонукали громадськість на повний голос висловлювати своє невдоволення. У червні цього року у Києві та всіх обласних центрах України пройшли масові акції.
Молодь, і в першу чергу студентська молодь, просто обурена. Серйозно обурена, всі розуміють, що а, подібні випадки це не вперше в Україні, на жаль, е, що за наші гроші і катують, і вбивають людей. І, на жаль, саме в цьому відділку це не перший випадок. Але е, оця обуреність заставила людей вийти, показати це на вулиці. Перший раз, другий раз. Я впевнена, буде і третій раз, якщо не буде е, певних результатів. Е, необхідних результатів, правильних результатів, а не ті, які зараз заявляють, що хлопець сам вбився.
У випадку з Ігорем Індилом найбільш гостро відгукнулася на трагедію молодь. Це не дивно. Саме молоді люди найчастіше потрапляють у поле зору правоохоронців та через недосвідченість, надмірну емоційність, пов'язану із вживанням алкоголю, можуть стати жертвами у конфліктах з міліціонерами. Ігор Індило теж перебував під дією алкоголю, намагався чинити опір працівнику міліції та лаявся. Про це говорять свідки тих трагічних подій сімнадцятого травня. Важко назвати справжню причину конфлікту між студентом та дільничним інспектором. Зовні все виглядає правильно. Студента на підпитку забирає до відділку дільничний міліціонер, складає протокол. І раптом затриманий падає, ніби втрачає свідомість. Приїздить швидка, яка констатує середню важкість алкогольного сп'яніння та відмовляється забирати Ігоря. Наступного разу під ранок швидка приїжджає, щоб констатувати вже смерть затриманого. Відтворено дві версії того, що сталося у відділку. За допомогою інфографії реконструйовано події за версією міліції. Дільничний, як бачите, сидів за столом і заповнював протокол затримання. Ігор в цей час стояв перед ним, раптом не втримав рівновагу та упав на спину. Ті пошкодження, які могли б виникнути під час такого падіння, судмедекспертиза не підтвердила. Натомість, за версією журналістів, під час словесного конфлікту дільничний міг різко встати та відпихнути затриманого так, що той не втримав рівновагу, вдарився правою частиною голови об залізобетонну стіну та знепритомнів. Такий характер пошкоджень підтвердили деякі судмедексперти. Після удару хлопець повільно помирав.
Травма сформировалась у пострадавшего Индила вследствие падения.
Мозг травмирован на стороне, противоположной месту приложения силы, то есть слева. Справа тоже есть признаки травмы, но не в меньшем объеме. То есть это четко вписывается в понятие падения с высоты, извините, <laughs> видите, тоже я повторяюсь, в падение с положения стоя или близко к нему положения. Потому у нас в этом плане сомнений нет никаких совершенно. Очень интересный вопрос, что привело к падению, к этому. Здесь может быть множество причин. К сожалению, судебные медики очень часто не имеют объективных данных, которые позволяют бы утверждать, что именно предшествовало этому падению.
Ніхто би за цього старшого лейтенанта, якщо б він хоч трохи був винний, там, штовхнув навіть його, ніхто б його не застав, навпаки, на ньому би зробили собі піар в такому плані, що от ми боремося, викорінюємо.
Ну так, ніхто не став би силу.
Навпаки, коли все вивчили, коли свідки опитали, і Саша, який був поруч з ним, бачив, як він падав. Всі бачили, в якому він стані був. Лікар навіть швидкої медичної допомоги каже, я й хотів надати допомогу, але він навіть оглядати себе не давав.
У Ніжині кілька років тому стався вельми резонансний випадок, в чомусь схожий на київську трагедію. Пілота спеціального авіаційного загону Ем Ен Ес Олега Довганюка, який відпочивав на природі, по-звірячому вбила група місцевих міліцейських начальників. Вони розважалися поряд і причепилися до жінок-відпочивальниць. Довганюк втрутився в конфлікт. Розігріті спиртним правоохоронці забили чоловіка до смерті. Колеги Довганюка вимагали встановлення істини. Але у справу втрутився експерт, який на першому етапі розслідування видав висновок, що льотчик упав з висоти свого росту на землю, від чого отримав численні переломи та забої. Потім виявилося, що той експерт і сам відпочивав разом з групою ніжинських вбивць. Два дні молив родичів загиблого, просив прощення, а потім зник і наразі начебто перебуває в розшуку. Звісно, ніхто не стверджує, що столичні експерти також сфальсифікували результати розслідування. Втім, ніжинська історія ще раз доводить: покладатися на неупередженість експертів у справах, де йдеться про честь мундира, важко. Повернімося до Києва. Прокуратура порушила кримінальну справу за фактом перевищення службових повноважень. Начальника Шевченківського райуправління міліції Петра Мірошника, його заступника, чергового по райуправлінню та дільничного інспектора Сергія Приходька на час розслідування відсторонили від виконання службових обов'язків. Проте навіть якщо буде визнано, що Ігор Індило вбився сам, заспокоїти громадськість буде важко. Зараз резонансна справа щодо загибелі студента знаходиться під особистим контролем Генерального прокурора України та президента. Про це високопосадовці поспішили заявити відразу після акцій протесту. Я не вірю у версію міліції про те, що та дитина впала і забилася на лінолеумі. Можливо, я погана влада, бо я маю вірити міністру внутрішніх справ, але я мама, і я в це повірити не можу.
Ганна Герман, заступник голови адміністрації президента України, дев'ятнадцятого червня дві тисячі десятого року. Як свідчить Євгенія Малих, до організаторів почали звертатися потерпілі від міліцейської сваволі та родичі загиблих. Ця інформація систематизується, міліцейське керівництво готове розглянути звернення, та учасники акцій протесту налаштовані й надалі відстоювати свою позицію. І чим далі, тим жорсткіше.
Планувалася сама акція, планувалися і запрошували журналісти туди. Це були представники різних молодіжних організацій, які не заявляли, бо ну, нема сенсу, яка різниця заявляти, що це за організації це роблять. А всі не політичні, всі молодіжні, студентські, абсолютно різні. І е, все це було заплановано, і, звичайно, коли обговорювалося і під час акції молодь згадувала і Францію, і Грецію, а були навіть погрози повторити її тут, якщо не будуть е, прийняті міри, необхідні міри. В даному випадку ми, як організатори цієї акції, яка відбулася першого числа і десятого числа, розуміємо, що при необхідності можуть бути і більш радикальні міри з боку молоді, з боку, з боку громадськості.
Звісно, офіційної статистики щодо застосування тортур у міліції не існує, зате є неофіційна. Відомий правозахисник Едуард Багіров стверджує, що до вісімдесяти відсотків усіх зізнань добуто силовим способом. До речі, нещодавно Багіров увійшов до складу робочої групи з розслідування обставин смерті Ігоря Індила. Групу створив міністр внутрішніх справ України. Правозахисник запропонував нам зустрітися для розмови з приводу міліцейських тортур у знаковому місці біля пам'ятника героям Конкіна та Висоцького, Шарапову та Жеглову. Вони уособлення двох різних підходів до життя – милосердя Шарапова та «вор должен сидеть в тюрьме» Жеглова.
У Жеглова была главная задача, да, защищать права граждан. И он мог допустить некие нарушения. Кошелек в карман бросить, да. А у Шарапова другая идеология, современная, то есть он считал, что нельзя нарушать закон. Если сравнить э, историю эм вэ дэ, то мы можем сказать так, что то, что было раньше, это Жеглов. То, что происходит в эм вэ дэ сегодня, это Шарапов.
Позиція е, дії київської міліції стосовно цього випадка з Індила, вони були миттєвими. Одразу в цей день було відсторонено від несення служби повністю добовий наряд черговий Шевченківського райуправління. Е, крім цього, е, були відсторонені від виконання своїх обов'язків начальник Шевченківського райуправління, кілька посадовців райуправління, ну і, власне, і дільничний, який привіз студента до райуправління у стані алкогольного сп'яніння. Проте цей випадок підняв ще одну проблему. Про те, що ті люди, які перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, порушують громадський Порядок або скоюють злочин, вони не повинні відразу доправлятися до раю- райуправлінь, щоб не було таких випадків наперед, а вони повинні доправлятися до спеціалізованих меди- медичних витверезників.
Відсторонений від виконання службових обов'язків начальник Шевченківського районного управління Петро Мірошниченко, попри небажання спілкуватися з пресою, у телефонній розмові чітко сказав: «Вмирали і раніше».
Ви знаєте, що я відсторонений. Е, Тому давати якісь коментарі я не хочу. Щоб такого не було. Це було, є, люди скрізь помирають. І в лікарні, і в аптеці. І були і раніше це випадки, і в прошлому році, і позапрошлому, не в мене, в других були. Все зараз це були. І в слідчому ізоляторі помирали люди. Від цього ми нікуди не дінемося. Ви зрозумієте, люди, які до нас приходять, вони не проходять комісію, як космонавти. Зрозумійте, це, як правило, з підірваним здоров'ям. Тому такі випадки були, є і будуть. Але, звичайно, їх треба мінімізувати, я з вами згоден.
Тим часом міліція намагається робити висновки. Днями отримала продовження давня історія з побиттям у Шевченківському райуправлінні тридцятидвохрічного Тимура Федаса. Проти міліціонера, колишнього начальника сектора кримінального розшуку Рустама Дегтярьова, якого Федас звинувачував в тортурах, нарешті порушили кримінальну справу. Цей старший лейтенант, який раніше примудрився впійматися на хабарі, зараз у бігах. Наступний крок міліції до оздоровлення анонсував Едуард Багіров. Він повідомив, що міністр внутрішніх справ погодився видати розпорядження, згідно з яким кожного затриманого будуть попереджати про його права під розпис.
Я хочу знать из первых источников, что происходит в райотделах, почему это происходит. И чтобы этого не происходило, вот нами разработана вот такая вот памятка, памятка затриманных осіб. Вот тут нормы Конституции, Уголовного кодекса, Уголовно-процессуального кодекса. И человек вот читает вот для себя, работник милиции при задержании, доставке в райотдел, вручает ему лично в руки, в журнале регистрируется. И получив вот такую памятку, тут все написано, да? И милиционер знает, что вот этот задержанный знает свои законные права и мои обязанности, и наоборот. Соответственно, уже возникает правовой паритет. Работник милиции подумает двадцать раз перед тем, что-то сделать, сказать.
Втім, міліція, яка діє законними методами, це поки що перспектива, реальність інша. Молодого лейтенанта, який прийшов з училища, відразу вчать, яким чином збільшити показники розкритих злочинів. Методика проста і дісталася нам у спадщину від сталінських часів, коли зізнання добувалися будь-яким шляхом, а тортури були узаконені. Насправді тортури та катування затриманих аж ніяк не сприяють встановленню істини. Про це кажуть самі правоохоронці. Наш наступний співрозмовник побажав бути невпізнанним. Із зрозумілих причин. Олексій в органах працює більше десяти років.
Если говорить о процедуре задержания, то Я честно скажу, редко, когда вот мы, наверное, обращаем внимание на то, чтобы клиенту э, зачитать права, объяснить и так далее. Это слишком, слишком серьезно. На самом деле все происходит э, более быстро, и на это внимание никто не уделяет. Я не знаю, можно, может быть, это поможет, если будут зачитываться права задержанным сразу, там, вызываться адвокат. На самом деле это может усложнить работу многим э, моим коллегам.
Понад половину зізнань правоохоронці отримують після застосування тортур, стверджують правозахисники. Наш анонімний співрозмовник з цим погоджується, але зауважує, якщо не застосовувати силу до тих, хто обґрунтовано підозрюється в скоєнні злочинів, то довести їхню вину буде практично неможливо.
О пытках, ну, я бы не сказал, что э, у нас все занимаются такими вещами. А с другой стороны, понимаете, это очень жесткие э, вещи, которые происходят э, на грани закона. Очень часто бывает так, что без силового какого-то влияния э, ты не можешь добиться э, результата, там, признания. Э, у нас э, система вся построена на том, что э, мы должны добиваться признания. Это в первую очередь, чтобы был результат. И раскрываемость преступлений зависит от того, насколько ты жестко можешь говорить с задержанным и с подозреваемым.
Хорошо, допустим, он был виноват, да? Но почему они имеют право избивать, убивать, насиловать? Они имеют на это право. Два года сидел без суда, без следствия. Почему он сидел два года? За два года неужели нельзя было доказать его вину, если он был виноват? Вот этого я хочу справедливости, я хочу правды. Я ничего лишнего не хочу. Пусть они мне скажут, или расскажут, или объяснят, да, твой брат был таким, твой брат был виноватым. Так зачем его избивать? Зачем мне его убили? Зачем мне давали его лечить? Зачем его довели до такого состояния, что он умер? Зачем? Это они его убили.
Брата Манани, Томаса Кардаву, затримали влітку дві тисячі восьмого року та доправили до Шевченківського райуправління. Сім'я та адвокат затриманого тривалий час не мали інформації про те, де перебуває Кардава. Після наполегливих дій адвоката захиснику нарешті дали можливість поспілкуватися з підопічним. Те, що дізнався адвокат Томаса Кардави, може вразити будь-кого.
Когда мы туда приехали, три дня мы не могли добраться до него. Мы ничего о нем не знали. Мы не знали, он жив, он не жив, где он находится, где он не находится. Наконец адвокат, адвокату удалось встретиться со следователем и попросить. Ну, что попросить? По закону, в принципе, адвокат имеет право, да, увидеть своего подзащитного. Следователь обещал ему: подождите час, я разрешу вам с ним увидеться. Мы возле ворот стояли и ждали час. Пока мы ждали этот час, его с черного входа вывели. И пока не прошло время, не закончился рабочий день, они возили его по городу. Об этом мы узнали потом. Так им нам не удалось увидеться с ним.
Навесні дві тисячі десятого року Томас Кардава помер. Експерти вважають, внаслідок тортур. Це підтверджують медичні висновки. Справа проти українських правоохоронців, яких вважають винними у катуванні Кардави та зловживанні службовим становищем, наразі перебуває у Європейському суді. Родичі грузина вимагають виправдати Томаса Кардаву. Уже посмертно, адже звинувачення за два роки, поки тривало слідство, йому так і не висунули. Презумпція невинності. Правовий принцип, за яким щодо особи, яка підозрюється у вчиненні злочину, припускається невинність до того часу, поки її вину не буде доведено в порядку, передбаченому законодавством і встановлено вироком суду, який набрав законної сили.
Когда есть вот дисбаланс правовых полномочий, да, возникает нарушение прав человека. Должно быть все ровно. И соблюдать должны права и гражданские лица уважать работника милиции, и работники милиции должны уважать права граждан. Такое должно быть в идеале. Я не фантазер. Я прекрасно понимаю, где мы живем, да, в стране, где десятки лет было нормально нарушать права человека, в том числе со стороны работников милиции. Я пытаюсь со своей командой, пытаемся изменить ситуацию, да, хоть немного, чуть-чуть, в лучшую сторону. Если нам удастся сделать что-то лучшее, да, мы оставим лучшую ситуацию для наших детей и внуков. А потом дальше будем дальше развиваться, двигаться вперед.
Ліквідація правового невігластва – першочергова мета правозахисників. Громадяни повинні чітко уявляти собі алгоритм дій від моменту першого контакту з правоохоронцями.
Тут треба казати про дійсно системні зміни е, в системі правоохоронних органів. Тут треба казати і про відеозйомку, і про дуже, дуже багато реформ. Але в першу чергу треба взяти і показати на прикладі. От на цьому прикладі і зробити прецедент. Треба признати свою вину, вину своєї системи, що був збій, а збій був.
Якщо країна не має власного досвіду виправлення системних помилок, може, варто скористатися чужим, наприклад, грузинським. Як не дивно, але ця країна, яка ще за радянських часів зажила слави найкриміналізованішої з республік, за останні роки зробила неймовірні кроки у бік боротьби з корупцією. Причому швидко та ефективно. Судіть самі. Державтоінспекції немає, хабарі давати нікому. Хлопчики на вулиці грають не в бандитів, а в міліціонерів. Довіра до міліції у населення поступається лише церкві. Михайло Саакашвілі створив відомство з нуля, повністю зруйнувавши попереднє. Очевидці кажуть, що тепер на грузинських шляхах зупиняють лише за реальні порушення. За цим стежать спеціальні агенти. Усіх спійманих на хабарі запроторюють до тюрми на десять років. Поліцейські відділки переїхали у вілли злодіїв у законі, котрі спішно залишили Грузію. Цю фантастичну для картину завершує інформація про те, що стіни в офісах грузинської поліції зроблені зі скла, щоб усім було видно, що там відбувається.
Что сделать для того, чтобы таких вещей не было? Я не знаю, поможет ли видеонаблюдение. Э, Наверное, если это к этому серьезно относиться, э, видеонаблюдение может помочь. Если в дежурных ча- части будет установлены видеокамеры, эти видеокамеры будут э, в режиме онлайн э, круглосуточно записывать, что происходит в, в- в дежурке. Наверное, еще очень такой факт э, необходимый – это психологическая помощь и психологический отбор. Время от времени какая-то аттестация сотрудников. Ведь э, есть э, нормальные милиционеры, которые нормально, э, законно ведут свою работу. Ну, есть, конечно, те, которые э, вот, а, опускаются до такого уровня.
Конституція закріплює право кожного на свободу та особисту недоторканність. Це основне непорушне право може бути обмежене в окремих випадках. Основний закон допускає арешт особи чи його утримання під вартою, по-перше, за вмотивованим рішенням суду на підставах та у порядку, передбаченому законом, і, по-друге, за рішенням уповноважених органів, якщо є гостра необхідність попередити чи припинити злочин. Але й в останньому випадку вмотивованість такого заходу протягом сімдесяти двох годин перевіряється судом. Однак, як показує практика, закріплене Конституцією право нікому жодних гарантій в нашій країні не дає.
Суспільний резонанс після загибелі студента Ігоря Індила в новітній історії України можна порівняти з хвилею обурення і скорботи після зникнення журналіста Георгія Гонгадзе. Сьогодні ми можемо з впевненістю сказати, що загибель Гонгадзе змінила нас, а зрештою змінила і систему. Хочеться сподіватися, що загибель студента в Шевченківському райвідділку міліції змінить, якщо не Україну, то принаймні міліцію. Дуже хочеться на це сподіватися. Отож, бережіть себе і до зустрічі за тиждень.